Хотіла би взяти у вас інтерв'ю стосовно нашої школи, тому що запрошуємо вас вже неодноразово, і нам дуже подобається, мотивуєте наших студентів. Хотілося б продовжувати з вами співпрацю. Розкажіть нам трохи про себе, якщо можливо, тому що ми позиціонуємо вас ще як політолога міжнародного рівня, і я знаю, що ви навчаєте і працювали як викладач, тому хотілося б почути саме від вас.
Ну, скажімо так, у мене є декілька іпостасій, скажімо. Одна – це професор університету. Ми створювали першу в Україні кафедру політичної психології. Так називається кафедра політичної психології та міжнародних відносин. Я професор цієї кафедри, яка випускає перших в Україні політичних психологів. Тобто ми започаткували це. В другому житті я практик. І я вже з 90-х, там, середини 90-х, 94-й, 95-й рік, я супроводжую політичні кампанії, політичних лідерів, це консультування перших осіб, те, що називається політичним коучингом. Я політичний психолог більше, ніж політолог. Політологи – це люди, які потім пояснюють, що ми зробили з країною. Да? Вони потім розбирають, роблять аналіз ситуації.
Ну, роблять аналіз.
Я скоріше працюю з людьми, які <clears throat> доносять свою думку, є спікерами політичними, партійними, є лідерами політичними, партійними. І десь, може, з 2000-х років я вже цього навчаю. В тому числі от я працював з Академією політичного менеджменту в Казахстані, навчав там протягом 7 чи 8 років їхніх там і спічрайтерів, спічмейкерів, там, політичних лідерів, журналістів. У них там є такий холдинг Нормедіа, який там займається повністю оформленням політичної діяльності. Тобто в різних країнах, да, ще навчаюся. Так можна сказати, що для вашої школи ці дві мої іпостасі є актуальними.
Дуже важливо, так. Скажіть, будь ласка, я в ваших навчаннях, тому що слухала ваші лекції теж неодноразово, і таким є червоною все-таки стрічкою, як я це бачу, це все-таки про комунікації, це все-таки спічрайтинг, це все-таки все в цьому направленні. А я би хотіла запитати, наприклад, про, ви кажете, що ви політичний психолог. Це якась особливість психології, це якесь направлення, наприклад, тому що я знайома з психологією, у мене є теж освіта психолога, але все-таки політичний психолог – це хто?
Угу. Політичний психолог – людина, яка вивчає декілька рівнів. Так? В першу чергу, ми вивчаємо масову свідомість політичну. Як мислить аудиторія, як мислять цільові аудиторії в державі, там, в світі, да? І які в них психологічні <clears throat> такі особливості. Да?
Для того, щоб потім враховувати під час впливу інформаційного. Друге, це робота з політичними організаціями, політичні партії, і не тільки під час виборів. Да? Бо, ну, на жаль, я мушу сказати це ще й, може, на камеру, політичне партійне будівництво в Україні має досить таку, так то, м'яко кажучи, непрофесійну основу. Да? Прикладом цього 30 років розбудови політичних партій, і потім всіх перемагає клуб веселих веселих і находчивих. Да? Це означає, що політична організація не працює так, як вона має працювати з осередками в усіх там областях, районах, з лідерами всіх рівнів і так далі. Це все політичне управління, да? Партійне управління. І там дуже багато психологічних питань. Вирішення конфліктів, да? Прийняття рішень, це психологічне. Зараз я готую свою нову книжку, це психологія партійного менеджменту. Да? Там буде все це описано. Далі, ще один рівень. Це безпосередньо виборчі кампанії. Бо це таке випробування, це чемпіонат, да? Кажуть, лідерів, чемпіонат політичних організацій, і вони мають показати, хто на що здатний. І тут психологічне консультування полягає в першу чергу в тому, щоб вони могли витримувати такі стреси. Той політичний лідер, який їздить там по всій країні, це і психологічне навантаження, правда ж, да? Величезне, виступ перед аудиторіями і тому подібне. Ну і робота штабів, ну такі багато таких психологічних питань. До речі, вийшла зараз перший підручник, в якому розглядаються психологічні засади політичного консалтингу. Вона вже вийшла в цьому році, це основи політичної психології. Підручник наша кафедра, там можна прочитати про це все, що я зараз розповідаю.
Теж дуже важливо, так, теж дуже важливо.
І останнє – це політичне лідерство, психологія політичного лідерства. Як супроводжувати лідера, які в них бувають проблеми, як психологічні проблеми, як їх вирішувати. Те, що називається політичним коучингом.
Угу.
Коли ми знаходимо ті унікальні психологічні особливості, таланти людини, які зможуть зробити з неї політичного лідера, допомагаємо їх розкрити. Це чотири складові.
Угу.
Це безпосередньо моя спеціалізація, моя робота, але тут ще можу так звузити. В першу чергу це особиста робота, да, з лідером і психолінгвістика.
Угу.
Це моя спеціалізація, безпосередньо психосемантика, психолінгвістика, як комунікація. Це те, що я займаюся.
Дуже цікаво, дуже і така специфічний напрямок, можна сказати так, але дуже цікаво.
Угу.
А скажіть, будь ласка, у мене ще таке питання от стосовно, хотілося би запитати, тому що зачасту чую ці питання від своїх студентів. А які все-таки потрібно розвивати якості для того, щоб коли людина хоче йти в політику? Вони так, бо в нас політизована держава.
Тому всі люди, які приходять до школи, це люди зацікавлені, вони хотіли би піти працювати в політику, але ж все-таки потрібні якісь інструменти. Що ж людина повинна розуміти про те, які якості треба розвинути, розвивати в собі, які, може, природні якості треба мати для того, щоб все-таки стати чи дійти до тієї мети, чи до тієї там риси, чи на ту сходинку, де людина прагне зайти. От як ви думаєте, на ваш погляд, що треба для початку, з чого починати і яким чином йти, як розвиватися?
Я завжди кажу, що має бути три риси. Так? Це відданість, тобто якась така ціннісність людини, що людина розуміє ту мету, ту, я не знаю, місію, з якою вона йде, і вона може цього триматися. Заради чого вона це робить. Ну, хтось може знайде собі там просто з цього роботу, там якісь гроші за це і так далі, але просто людина має бути якась свідома, да, мета. Друге – це самодисципліна. Бо політика, я кажу, це царина хаосу. Якщо ти сам себе не організуєш, ти втратиш орієнтири. І третє – це гнучкість мислення, інноваційність мислення, креативність мислення, розумність мислення. Да? Тобто людина має ці три риси поєднувати, якщо в неї є ідейність, якщо в неї є гнучкість, і якщо в неї самоорганізація є така внутрішня, то вона може статися в політиці. Якщо цих трьох рис, чи одної з цих трьох рис немає, то тоді цього не буде.
Скажіть, будь ласка, а ви навчаєте, наприклад, або якщо людина хоче прокласти цього шляху, ви навчаєте індивідуально, чи ви якось займаєтеся, то у вас є все-таки індивідуальне навчання? Чи це якісь загальні курси, які для загальної аудиторії?
У мене є окремі курси такі загальні, да, я вчу психолінгвістиці, да, і людина може це практикувати, і там навчатися з такими ж самими, як вона, да, хто хоче пропрацювати себе, хто хоче навчитися цього. І є окреме безпосередньо консультування індивідуальне, де я допомагаю там, як коуч людині розкрити свій потенціал. Є курси і є індивідуальні.
Але для того, щоб це зрозуміти, то треба прийти на школу і хоча б одну лекцію прослухати наживо пана Зеленіна, <laughs> для того, щоб розуміти, що дійсно в цьому є сенс, і на це треба розумітися для того, щоб статися в політиці.
Обов'язково. Обов'язково.
Так? Ви все в одному контексті.
Я скажу більше. Да, я скажу більше. Є ще третій, да, це внесок мій, да, громадський внесок. Бо я за свій вільний час, сьогодні в неділю, да, я прийшов, зустрівся з людьми, доніс їм якусь інформацію. Я постійно намагаюся вкладатися в таку політичну культуру, яка є. Да? Я вважаю, що нам нужно підвищувати цю політичну культуру, розумність, свідомість політичну треба пропрацьовувати.
Абсолютно згодна.
Бо у нас не вистачає суб'єктності, багато там віків, так, були в такому колоніальному мисленні. Да? У нас постколоніальне мислення, яке ми думаємо, так, що хтось за нас щось зробить. У нас нема можливості взяти на себе відповідальність за свою політику, да? Суб'єктності такої, сказати, не я готовий працювати на когось, не я готовий слухатись когось. Я хочу сам взятися і сам зробити. Я готовий до цього. Не просто там прийти з якимись зисками, брати гроші там, чи якісь корупційні схеми робити і тому подібне.
А саме взяти відповідальність.
Та взяти відповідальність за той участок там країни, да, який готовий, там, я не знаю, місто, район, область, країна.
На своєму рівні, як я кажу, почніть з дрібного.
Ось і для того треба це вміти. Якщо немає відповідальності на цьому рівні, то вона не буде і в країні.
Я вам дуже дякую, пан Всеволод. Мені було дуже цікаво. <clears throat> Сподіваюся, що нашим студентам теж буде дуже цікаво. Хвилююся, тому в мене аж голос <laughs> пропадає. Сподіваюся, що ви будете приходити до нас ще, і ми будемо запрошувати вас, тому що, як я вважаю, на мій погляд, це дуже важливо і це дуже доречно саме для професії політика. Я маю на увазі і спілкування, і комунікабельність, і та сама політична психологія. Я, до речі, не вживала такого терміну <laughs> до того моменту, тому буду розвиватися теж в цьому напрямку.
Рекомендую.
Дякуємо вам. На все добре.
З задоволенням запрошуйте, я завжди.
До побачення. Дякуємо.